Всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим, в якому ми побудуємо свій особистий завод, в якому ми будемо збирати купу-купу кешу, і поки що мені треба прокачати працівників, бо в мене нульовий рівень, і це коштує безкоштовно. О, непогано, я прокачав, і що тепер? І в мене появився перший працівник, чисто мій друг, поняв, мій кент роботяга, який щось тут усе щас, типа, будує. О, він в натурі будує, диви, який палац у кентів. А ці ось теж щось будують, поняв? Обалдеть. І я від того, що він будує, заробляю гроші, правильно? Да, ось, cash out. У мене появилось 5 баксів. Я можу тепер наняти ще одного працівника, який теж буде будувати, да? Да, тепер у мене є. Спочатку перший друг, а це цього друга Кент, який <laughs> за 5 гривень пішов заробляти, поняв, на роботу. На шабашку чисто влаштувався, щоб заробити трошечки кешу, щоб заправити свою дев'яточку і льотати. От, а наступний чел вже хоче 10, то вже більш такий прокачаніший чел, який хоче більше грошеняток, який хоче не тільки заправитися, ще й купити собі якогось хліба, масла. От, ну і в принципі непогано, прикинь, у мене 3 робочих уже, а там в чувака диви, скільки їх. Кстати, тут ще можна прокачати швидкість якусь. Це коштує 10. І працівники будуть бігати швидше. І далі відсоток сили. Ну, сила 300 коштує, це прям багато-багато. Блін, ладно, пішли подивимося, скільки в мене там по грошам. А по грошам у мене 15. І прокачка нібито коштує теж 15, якщо я не помиляюсь. У мене вже є 20-ка, да, 15 прокачка. У мене вже 4 працівника, цю десятку ми теж забираємо і качаємо зараз їхню швидкість. Там, кстати, коїни якісь валяються, зараз ми підемо їх підбирати. Давай подивимося, як вони бігають, прокачуємо. Ну, я б не сказав, що вони прям набагато швидше почали бігати, але бігають вони нібито швидше, ніж я. Так що, <laughs> ладно. Давай поки що підберемо бабето. Кстати, їх тут немало, диви. Вообще купа 42. Поняв, і в них на територіях там воно теж гроші валяються. Ще тут ось бабета купа. Давай щас прокачаємо 20, 27, далі 34. Я поняв, чуваки вже далі такі суми беруть не кратні нулю чи кратні 5, вони вже беруть просто рандомні цифри. Давай ще швидкість теж прокачаємо і пішли заберемо грошики в оцього чувака, він там щось будує, але грошики в нього забрати можна. Кстати, дивись, скільки в нього працівників, у нього їх ще немало. А в мене ось тут чувака 10 працівників, у мене 6. А чого в мене регіон Штати стоїть, я не знаю. А я не можу ці гроші підбирати. Йо, диви, скільки їх, обалдеть. Ціла армія. Коротше, я поняв, на чужу територію гроші збирати нема сенсу. Надо збирати гроші чисто на своїй території. По-другому просто ніяк і нікуди. Ладненько, аби ще можна було зробити, щоб я швидше ходив. Кстати, диви, першу будку вони якусь будують, чорт пойме, що це таке. Але грошки вони вже назбирали 80 копійок. Так що непогано, перша хата якась. Хорошо, надо ще більше працівників, бо має тільки шостий рівень, 6 працівників, нам надо більше. 34, 42, 50. Хорошо, 9 працівників. Оце я розумію, народу вже в мене. Хе-хей. Так, скільки коштує швидкість? Десь 30, да? 35. Окей. Швидкість теж треба прокачувати, щоб вони швидше бігали туди-сюди, приносили мені грошей, і все було у мене максимально супер. Кстати, X2 швидкість можна прокачати свою, але це коштує 99 робоксів. У мене нібито робоксів немає, якщо я не помиляюсь. Так, ну я потихеньку своїх друзів обганяю, оцього ще чуть-чуть і теж обжену. Мені треба ще одного працівника. Давай грошеняток. Хорошо. Там, кстати, теж копійка появилась. Зараз ми туди підемо, наймемо тільки чоловіку. Чоловіка наймемо такого Чолов'ягу. Хе-хе. І підемо забирати гроші. Це вони, походу, будують дім на колесах, правильно? Де. А далі ми будемо будувати ще якісь жорсткі, серйозні будинки, які реально крутецькі. Давай ще швидкість їм прокачаємо чуть-чуть. І ось о, проект. У мене проект на 0% вообще. Просто конкретних 0%. Я в шоці. Чому так? Ладно, давай прокачаємо ще одного працівника. У мене вже 11. Тут у чувака ще 37 працівників. Це жесть. Прикинь, скільки вони йому гроші носять. Просто тонну бабла приносять. А воно в того чувака, це, мабуть, і є ці 37. Вони якогось динозавра будують, прикинь. Чисто кістки динозавра валять. Хе-хе, нехило. Скільки наступний? 83. Блін, не дешево. Не дешево, взагалі не дешево. Але ось є грошенятко з'явилось, так що давай підемо підберемо. Бемц, чотенько. От, трошки бабла з'явилось, можна тепер піти прокачати собі ще одного працівника. І зібрати грошеняток, щоб прокачати їм трошки швидкості. Бо я би прокачав їм, звісно, сили, але це трошки дорого поки що для мене. Можна, звісно, назбирати, але це не так прикольно класно. Так, 97 коштує наступні робочі. Блін, давай ось підберемо і погнали. Бемц, все, вкачали. Тут ще є якісь телепорти. Я би ось зайшов, подивився, що там взагалі відбувається. Так, телепортер. А ну. А, complete all project. А, мені треба закінчити свій проект, щоб дивитися. Ну, будинок на колесах, в принципі, будується. Да, проект complete, хорошо. Що тепер робити? Проект то я доробив. 8% у мене тепер. Все, вони побудували. А зараз вони щось заново почнуть будувати, щось нове? А ну, давай подивимося. Да, диви, щось нове валять, прикинь. Якийсь будинок. Вау, нехило. Знов грошей купу назбиралося. Уже є 200 з гаком. Даже можна силу їм попробувати прокачати, але давай краще воркерів трошки ще наймемо, щоб просто більше працівників було і швидше гроші збирались. Диви, чисто якийсь будинок валиться, але невеличкий, правда, маленький. Угу. Це мені, щоб піти в телепорт, мені до 100% добудувати, да? Блін, ну це насправді дуже багато, дуже далеко. Мене, кстати, чувак обігнав на панді, прикинь, у нього вже 17 працівників, має тільки 15. Ладно, розумію, в принципі, ладно, чуваки, шуруйте, добудовуйте, шуруйте, а ми тим часом підберемо поки що тут копієчку і підемо прокачаємо вам силу, все ж таки, бо хочеться подивитися, що ви будете робити, як буде більше сили. Чи ви будете більше грошей мені приносити? Бо зараз поки по 5, це дуже мало. А сила, можливо, щось буде давати. Всі, ага, зможуть носити більше матеріалів. Давай за 300, бемц, прокачаємо. І давай дивитись. Да, вони почали носити по 10! О, це класна була прокачка. Не зря я прокачав. Так, цю штуку теж треба прокачати. Оце я прям не зря гроші вложив. Я щас у два рази швидше почну багатіти, прикинь. Це дуже круто. А наступна така штука скільки коштує? 700 нібито, да? Це дуже багато. Ось ці чуваки, вони вже корабля валять, диви. А, 1000 аж коштує, блін, багато. 1000 дорого. Давай швидкість качаю. Так, 160 підібрали, погнали працівника. Бемц. Хорошо, 17 працівників. Потихеньку валимо, потихеньку будинок будуємо. О, тут, кстати, копійка є ззаді. Давай підберемо. Бемц, чотенько. Кстати, копійка вже коштує то багато грошей. Хе-хе. Хорошо. Нам да ще працівники. Без них просто нікуди. Працівники — це наша золота жила. Вони дають нам кеш. Так, 218 є. Хорошо, просто чотенько. Аби ще цей тип за мною не ходив здоровий. Було би взагалі супер. Так, 111, не хватає трошки. Ой, змог подивитися, що ще в хаті відбувається. Жесть.
<laughs> Ну, кстати, це не сильно хата, це якийсь магазинчик, таке відчуття. Ну, виглядає він як іменно це. І грошики, диви, як капають, а ще хорошо. Блін, може 1000 назбирати, га? Ну такий, як варіант, чисто, щоб прокачати за штуцер. Давай попробуємо. Я ж тоді ще більше буду заробляти гроші. Ну, чисто як варіант, диви. Я щас уже немало заробляю, що там копійки нема, нема. Бо копійка це десь 200 коїнів, це багато. О, проект complete. Да, це магазин був, поняв? Блін, тисячі нема, ладно, пішли до копійки, та щас все зробимо. У мене вже 16%, непогано. Тепер йдемо сюди, во. Підбираємо тут і за 1000 прокачуємо силу. Бо сила це те, що надо. Так, і вони носили по 10 і погнали далі. Дивитись. 190. О, почекай, по 15 носять? Да, по 15 носять. Блін, ну я думав, звісно, що буде по 20. Бо по 15 це не так жорстко. По 15 це не так сильно, як хотілося би, але все рівно непогано. Більше грошей, значить більше робочих. Главний лозунг. Тут чуваки щось нормально валять. Ось, кстати, написано, який у нас проект, поняв. А тут написаний мій нікнейм. Я поняв, хорошо. Швидкість ми можемо їм теж прокачати, щоб вони ще швидше бігали. Тут 270 баксів ще назбиралось. Погнали, прокачаємо ще роботника одного. 22 працівника. Так, копійочка появилась. Копійочка це хорошо, це треба підбирати. Копійочка це скільки по грошам щас? Ох йо, це 400 коїнів. Копійка коштує тепер багато. Хе-хе. Давай ще працівника. Нам треба тонна працівників. Просто ми щас будемо бігати і нових, і нових спавнити. Проте трошки не вистачає грошей. Погнали, погнали, погнали. Бемц, 450 щас надо. Нічого, ще все буде. Бач, диви, вони вже реально матеріали беруть. Диви, яку штуку валять. Це якогось млина роблять, чи що це вони таке будують? Ну, щось реально солідне. Щось реально солідне будують. Так, бемц. Погнали, купимо ще одного. Сюди. Працівники тільки так ростуть на дрожжах. Правда, аби копійка ще заспавнилась. О, кстати, вона є. Погнали, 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 погнали. Мені да купа бабла. У мене вже працівників найбільше, але проект, бачу, у мене відсотків менше. Нічого, зараз ми працівників ще добавимо. Хе-хе. І появиться більше кеша. А більше кеша, значить, швидше будуть робитися проекти. Так, 538 є. О, 569 коштує, блін, багато. Давай, давай, давай далі. Диви, коїна не хватило одного, та ну його в баню. Давай ще одного працівника. 27 працівників, дуже жирно. Проект complete. Да, бач, вітрячка такого поставили. Ну, непогано. Кстати, ось ще коін. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що по грошам робиться? Хе-хе. Так, не знаю, чи треба їм швидкість вкачувати. Ну, в принципі, дешево, так що давай вкачуємо трошечки. Так що трошечки можна і підкачати, щоб швидше вони льотали. Ці тіпчики скільки коштує? 639. Немало, не дешево. Кстати, проект 25%. Я вже догнав панду. Але працівників у мене більше, того вони щас будуть трошки швидше будувати. Ну, не сильно швидше, але трошки все-таки швидше буде. Але він уже давно будує цей проект, а я тільки почав. Так що будемо щас бачити, як ми взагалі будемо відстраюватись. Бо я би, звісно, був би дуже-дуже не проти прокачати ще раз силу. От, це, звісно, круто, але це коштує прям багато бабла. Це коштує 2300.
2300 це багато. Аби в мене такого ось 5 копійок цих заспавнилось, да, то я би пішов і прокачав би. Пожди, а це не копійки, це колеса появились. <laughs> Так, ну дивись, штуцер у мене вже є. 1000 у мене вже є, 1100 навіть. 1260 навіть. Блін. Чи може все-таки до 30 робочих підняти? Але теж 700 робочих коштує, а 2300 так. Ні, в цілому краще так прокачати силу. Це буде крутіше, ніж один робочий просто чи два. Це буде реально крутіше. Краще прокачати силу. Більше матеріалів, значить, більше бабла. А наші тіпи валять трактора. Трактор теж нехило. Панда ще досі на 25%, і я на 25%. У мене будується цей трактор цілком доволі швидко. Та й грошей я заробляю немало, щас копійку підберу. А ні, пожди, не буду підбирати, у мене є ідея. Я можу щас назбирати так, до 2300, поняв? Ось чуваки то все одно бігають, гроші несуть. Ось я підбираю. Блін, не хватає 5, все. Так би я щас підібрав, получив десь 400-500. А якщо я прокачаю силу і підберу, то я зароблю більше набагато. Тому давай я так і зроблю. 2300 прокачав. Вони носили мені по 15, зараз будуть по 20, скоріш за все. Ми підбираємо копійку, і з 10 у нас стає 714. Оце я розумію, по скільки? По 20 носять. Хорошо. 20 копійок, це супер круть. Прокачуємо працівника ще одного. Оце я вже розумію, пішов кеш. Оце кеш пішов уже хорошо. У них тут заводи, кстати, якісь роблять. А, це в мене робить заводи. <laughs> Ну, у всіх роблять заводи, так що нормально. Так що тут по бабкам прокачуємо ще одного. У мене 30 працівників. Панди теж 30. Диви, як він доганяє. Він тут стоїть. Коли він встигає їх будувати? Коли він встигає це робити, якщо він у мене вдома? Це вообще странно. Супер странно. Але чуваки будують. Так, пішли зберемо копійку. Чуваки мене багато хто доганяє. Надо прокачуватись. Надо прокачуватись. Конкретно, конкретно качатись. Хоча що в нього, що в мене ще досі 25%, і ми будуємо плюс-мінус однаково. Але я його десь був в якийсь період доганяв. Так, тебе ми допрокачуємо. Ще одного працівника купили. Нехило, пішли ще одного візьмемо. Бемц, все, 20, 32 у мене працівника. Жесть. Це супер великий чувак. Ну, супер великі бабки тут вложені в цей бізнес. А вони ще досі трактора цього валять. Скільки ж можна? В панда обігнав, він 33% вже. Обалдеть. 33% в нього вже. Ну, у мене більше працівників набагато. Давайте валіть, чуваки, треба будувати. Обалдеть. Там воно в чувака дивись, які коїнів. Оце, мабуть, і є той панда, ні? Це, мабуть, і є панда. Скажи? Ні, це якийсь Максимка. Вообще не пойми, хто це. Тут його і не видно. Жесть. Так, cash out робимо, що там по копійкам? Поки що не бачу. Поки що копійок не бачу. Ладно, давай прокачаємо ще їм швидкість. Трошечки до 14 левела, нехай швидше бігають. Ну вони вже бігають, жесть, так як я. Так, тут усе бабета ще нормально підібрало, тут ще купа. Давай ще працівників. Нам треба швидше добудовувати. Давай! Тут ще кришу цьому кенту побудуйте. О, все, хорошо. Будували, будували. 30 чоловік і нічого не набудували. Капут просто. О, проект complete, хорошо. Супер, супер, супер. 1400 коштує, обалдеть, ну дорого прям, дорого, дорого. Хух, дуже дорого, і панда додає собі працівників. Це серйозно, так, 4000 сила коштує. Ну вона вже не так сильно і бустить мене, да? Да, 4700 ще й. 4700 це серйозно.
<clears throat> Так, підбираємо бабки, давай відразу прокачувати ще працівника. Щось ми там будуємо, але дуже повільно якось, тобі не кажеться? Скільки чоловік так повільно будують. Всяку якусь манюню штуку валять, диви. Ладно, щас будемо додавати працівників, дивитися, що там взагалі відбувається. Так, ну диви, в мене вже 200 є. Давай прокачуємо ще тебе раз. І вже можна збирати знову на прокачку сили цим людям, щоб вони більше бабла приносили. <gasps> Гвинтокрила валять, ти диви! Обалдеть. Пішли подивимося, наскільки далеко панда дійшов з цим гвинтокрилом. Чи панди вже нема? А панда вийшов. А панда вийшов, ти диви. Його тупо нема. У мене найбільша кількість просто. У мене просто найбільша кількість по проекту. Він вийшов. Поняв, да? Обалдеть. І ми чисто гвинтокрила валим. Ні, це дуже серйозно. Щас я ще підберу копійку, у мене буде десь ближче до 4000. Потім ще трошки назбираємо, і по ідеї я зможу вкачати їм силу. Ну, звісно, до 100% проекту супер далеко доходити. Супер складно, я скажу так. Але грошей вони вже носять капець як багато, поняв? Супер багато. Да, 4800 є, погнали. Прокачаємо силу. Якщо мені зараз 3 коїна не хватить, я ще буду в шоці. Ні, чітко, прокачали. Тепер вони носять по скільки? По 25. Хорошо. Я би сказав навіть супер круто. І потихесенько, помалесенько будують. Звісно, хотілося б, щоб швидше будували, ну що ж поробиш. Тут ще підібрали, диви, по скільки дає вже копійка. 1100 дає чи 1200. Це вообще купа. І ще чуваки супер бистро нафармлюють. І можемо нових типів наняти. Хе-хе, вообще жесть. Супер купа народу, а будується все так повільно. А ні, добудували проект, хорошо. У мене вже 41%. Ну це дуже жирно, дуже складно, я тобі так скажу. Я навіть не знаю, що вони далі будуть будувати і наскільки це буде довго, але це все ми перевіримо в наступних серіях. Тому обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал. А я поки що тим часом підберу грошенята і піду куплю ще одного нам пацана, який вже коштує, блін, дуже багато. 1900 коштував, наступний 200, копійка дає багато бабла. І всім пока!